Ну що, готові? Одна розумна людина якось сказала, що знання – це сила. Більше знаєш, матимеш змогу викрутитись із ситуації, оскільки з більшою вірогідністю розумітимеш, як діяти, та знатимеш, чого від деяких обставин, місць і живих організмів чекати. Та водночас знання про можливі трагічні ситуації, про істот, які здатні вичікувати на тебе довгими днями і ночами, або на яких ти ненароком і сам можеш врізатись, не сприяє твоєму спокою. А навпаки, ти постійно вичікуєш, як щось чи хтось зненацька вистрибне на тебе. І найгірше це те, що навіть знаючи про цю істоту все, знаючи, де вона проживає, яка у неї сила, яка у неї поведінка, ця інформація тобі нічого не дає. Бо тільки ця істота тебе помітить, тільки почує твій запах, твій голос. Молись, щоб твоя смерть була швидкою. З вами знову Йогурт, і сьогодні я знову прокляну вас знаннями про поведінку, зовнішній вигляд та характер створінь Тревора Хендерсона. Приємного всім перегляду. Оскільки це вже мій другий ролик про істот даного автора, на цей раз я лише коротко нагадаю про те, ким він є, і більше не затягуватиму. А якщо ви не бачили першу частину, можете після цієї обов'язково глянути і її, особливо якщо вам цей ролик зайде. У будь-якому випадку Тревор Хендерсон – це канадський горор-художник та ілюстратор, що прославився своїми малюнками з вигаданими паранормальними істотами. Деякі з них стали настільки популярними, що про них знає ледь не кожен другий відвідувач інтернету. Зокрема, до них відносяться Картункет та Сиреноголовий. Та сьогодні розповім про менш відомих, однак також дуже унікальних створінь, з якими Тревор обережно та тихо поділився у своїх соціальних мережах. Ну що ж, стартуємо! А власне стартувати у житті пропоную з якісними українізованими каверами. Якщо ви великий пошановувач аніме, мультфільмів чи вокалоїдів, то канал EL буде для вас не те, що неймовірною знахідкою, а справжньою перлиною високоякісних каверів, з не менш неймовірним оформленням власних роликів. Думаю, ви і самі бачите, наскільки висока якість монтажу. І це не одиничні випадки. З такою великою ретельністю зроблені ледь не всі ролики. А оцінити прекрасний голос автора каналу ви можете вже у новому ролику за посиланням у описі. Запевняю вас, ці декілька хвилин будуть для вас явно невитраченим часом. Обіцяю, ваші вуха скажуть вам велике спасибі, а ще ваша психіка, коли ви перейдете на цей канал, щоб відійти від мого ролику. <laughs> Коротше, зволікати з цим каналом не варто, і на ньому ви точно знайдете щось, що буде вам до душі, особливо, якщо ви меломан. А поки ви ще тут, я вже на цей раз точно починаю розповідати про цікавих істот з глибин кошмарів.
Anxious dog або тривожний пес виглядає як біла продовгувата істота, що віддалено нагадує людську фігуру, однак явно не має у собі нічого, навіть близько до людяного. Його шкіра бліда, від чого крізь неї можна побачити сухожилля, м'язові структури та хребет істоти. Проте ти ніколи не побачиш крізь неї органи, кровоносні судини або навіть звичайний нам тип травної системи, оскільки в нього її банально нема. Замість цього його тіло наповнене дивною слизькою органічною речовиною, яка й заміняє усі ці структури. Рухається істота на чотирьох кінцівках, кожна з яких має щось на кшталт руки з трьома довгими пальцями на ній. Але що справді напрягає, так це овальна голова собаки з його широким ротом, що містить чисельну кількість зубів, та з двома западинами в місцях, де в теорії мали б розташовуватись його очі. За своєю суттю Anxious dog є дуже розумними тваринами, однак водночас ще й дуже ворожими. Попри своє, на вигляд, кволе тіло, вони є доволі швидкими, міцними та ще й прекрасними в маскуванні. Настільки прекрасними, що їх нерідко плутають з собаками чи оленями, а їх постійний сміх переважно ніхто не здатен почути. Та проблема не стільки у сміху, скільки у специфіці поведінки цих істот, оскільки вони зазвичай полюють та бродять у міських районах, а не десь на пасовищах чи лісах, смакуючи дрібнішими тваринами. Окрім цього, вони не тільки полюють у міських районах, але й живуть там, вишукуючи хороше місце для лігва та патрулюючи навколо нього. І повірте, вони будуть ой як не раді, якщо ви ненароком пройдете поряд з їхнім барлогом. Звичайно, оскільки їхніми звичними місцями активності є людські міста, існують спеціальні винищувальні служби, націлені, принаймні, зменшити їхню кількість. Однак, як я вже зазначала, їхня надприродна здатність до маскування сильно утруднює цей процес, що вже казати про їх явно немалу фізичну силу та витривалість, від чого полювання на них поодинці є не те що дурною затією, а самогубством. Водночас відомі і випадки, коли деяким людям навіть вдавалося їх приручити та зробити дружніми. Припускається, що якщо відноситись до тривожних псів як звичайних собак, вони справді змінять свою поведінку на таку і не будуть нападати та агресивно себе вести. Тобто, в теорії, побачивши подібну тварину у себе вдома, можна спробувати не лякатись чи боятися її, а переконати себе в тому, що вони є милими. Тоді вони можуть справді перестати вести себе як агресивні та жорстокі хижаки. Але, звичайно, відноситись до подібної інформації скептично, оскільки даних, які б підтверджували це відкриття, недостатньо. Однак, що точно є фактом, так це те, що Anxious Dog непередбачувані, а їх першою реакція при зустрічі із живою істотою є намагання чим швидше розірвати її на частини. Великий Чарлі – це схожа на худобу істота з великими, неначе затуманеними очима, дзьобоподібним ротом та довгими кінцівками, через які ріст тварин сягає близько семи-восьми метрів.
Тіло Чарлі настільки худорляве, що навіть неозброєним оком можна побачити його ребра, дивуючись тому, як його кістляві ноги узагалі здатні тримати подібне велике тіло. Доволі довгий період часу за великим Чарлі полювали люди заради його м'яса, проте нині йому вдалося втекти з м'ясокомбінату, маючи змогу вільно пересуватись земним шаром. І з одного боку, Чарлі є не тільки нешкідливим і загалом безпечним для людей, але й ледь не найслабкішою істотою Тревора Хендерсона. Проте проблема криється не в самому Чарлі, а в його потомстві, якого вже реально слід уникати. Певні частини м'яса істоти з певною частотою випадають, формуючись спершу у маленьку м'ясисту масу з очицями, маленьких наггетсів або Lil Nuggets, а потім, за несприятливих обставин, у The Lamb або ягня, які є ще тими паскудниками. Перед тим, як говорити про ягня, спершу зазначу про їх більш милу версію – малих наггетсів. Ці створіння, які розміром лише трохи більші за людську долоню, хоч своєю м'ясистою та червоною текстурою з маленьким тілом та великою овальною головою з двома несиметрично розташованими очима, спершу можуть налякати, але на ділі вони не несуть жодної загрози. Навпаки, вони доволі дружніми та слухняними. Їм подобається цікавитись усім навколо, а до їх основного раціону харчування входять крекери. Так, бісові крекери. Проте їхні родичі, The Lamb, або українською ягня, не такі миролюбиві, оскільки їхнім основним джерелом їжі є людська плоть. Достеменно невідомо, як та чому з'являються ягнята. Єдине, що ми знаємо напевне, вони, як і наггетси, також з'являються з плоті великого Чарлі. Проте, ймовірно, через якесь прокляття чи інший, можливо навіть паранормальний вплив, вони починають більш активно рости, паралельно стаючи ворожими по відношенню до інших істот. Ягнята, на відміну від своїх менших братів, є декількаметровими м'ясистими створіннями з великою діркою у голові замість очей. Їм притаманні паранормальні сили, і вони здатні до левітації та масивної фізичної шкоди. Тож якщо ви побачите подібну істоту поряд з собою, краще ховатись і тікати, поки вона не побачила вас та не почала утворювати тромби всередині ваших кровоносних судин чи взагалі змінювати силу земного тяжіння, або робити і те, і інше водночас. Нашкодити The Lamb не можна, оскільки воно є метафізичною істотою, а тому фізичні речі, чи то пулі, чи то гострі предмети їм нічого не зроблять. Але були помічні випадки, коли ягня обирало, а кому шкодити, від чого його іноді називають Святим Духом. Хоча, чи справді ягня має відношення до янголів, <laughs> взагалі невідоме. Тобто є гіпотеза, що The Lamb шкодить лише тим, хто скоїли злочин, а невинних не чіпає. Можливо, це стало основою для того, чому їх певний період прославляв демонічний культ, але це не точно. Загалом, що напевне можна сказати, так це те, що з ягням краще не взаємодіяти, оскільки воно не налаштоване на дружні зв'язки з людьми. Навіть навпаки, воно, як і тривожний пес, з більшою вірогідністю тебе прикінчить, аніж допоможе чи врятує від чогось. Тому краще їх просто уникати і не знаходитись поряд з ними, якщо ти не хочеш, щоб у тебе формувались тромби, з'являлись опіки чи радіаційні отруєння по всьому тілу.
Ім'я The Smiling Owls або українською «Усміхнені сови» каже саме за себе. З одного боку, ці тварини є простими совами, однак на їхньому обличчі немає нічого, окрім широкого людського роту з гострими зубами. Як не дивно, ці тварини є хижаками, та ще й доволі хитрими. Зазвичай вони намагаються заманити свою жертву у більш ізольоване місце, а потім нападають на неї у групі, щоб збільшити свої шанси здолати більшу за них тварину або людину. Роблять вони це приблизно так само, як сиреноголовий. Використовуючи свої подібні до людських голосові зв'язки, вони запам'ятовують та повторюють, мов ті папуги, слова та фрази попередніх жертв, що й робить їх полювання більш успішним. Правда, якщо папуги гадки не мають, що кажуть, то усміхнені сови, ймовірно, навпаки, усвідомлюють значення сказаних ними слів. Бо коли, приміром, до лісу приїхали скаути, намагаючись покинути це місце на машині, сови стукали по даху автомобіля, просячи бідних людей відкрити двері. Ну і звичайно, як походить з їхнього імені, вони доволі часто люблять сміятись, точніше, насміхатись над своїми жертвами, над якими вони ой як люблять познущатись перед тим, як з'їсти. Якщо вони взагалі це роблять заради їжі. Bonesworth – це маленький людиноподібний скелетик, маленького зросту та з цікавою особливістю у будові його голови. Справа в тому, що його череп покритий чисельною кількістю інших таких черепних шарів, які здатні розкриватись за його волею, показуючи такий же череп всередині. Цей процес відкривання шарів буквально може відбуватись вічність, оскільки у Бонсворта нескінченна кількість цих черепних коробок. Попри свій специфічний зовнішній вигляд, Бонсворт насправді є дружньою істотою, як казав сам Тревор, хорошим хлопчиком. Тобто жодних злих намірів у нього нема. Однак це не відміняє наявності у нього специфічної для людей поведінки. Він, як той домовик, може переносити речі по вашому будинку, перевертати їх, зачиняти двері на ключ і так далі. Проте усе це він робить не для того, щоб вам насолити, а тому, що він таким чином з тобою грає. Іншими словами, Боунсворт є просто дитиною, якій нудно, яка намагається себе розважити як може. Зокрема, йому ще подобається слухати голоси інших людей. І неважливо, що вони кажуть, йому просто подобається їх звучання. Проте ігри не єдине і не найголовніше, що має вас напрягати у цій істоті. Справа в тому, що із собою, хоч, ймовірно, і не навмисне, Бонсворт приносить безсоння та хвороби. Тому його перебування у тебе в будинку не тільки може бути набридливим, але й реально шкодити твоєму здоров'ю. Загалом, Бонсворт здатен, окрім вище перерахованого, ламати закони фізики, а також бути видимим лише людині, яку він обрав, аля за якою почав іти слідом. І повірте, ви навряд чи захочете бути його улюбленою людиною, оскільки, ставши такою, ви вже не зможете від нього позбутись. Але якщо вам дуже кортить з ним зустрітись, його можна навмисно викликати через мобільну гру. Але не питайте мене, яку саме, так я вам одразу і скажу. Проте, чи може він прийти до когось без цього виклику, невідомо. Та краще надіятись, що ні. Він хоч і мирний, однак має свої підводні камені для людського здоров'я, так би мовити.
The Stranger або Незнайомець є незвичною людиноподібною фігурою з дивним круглим обличчям без рота, що, ймовірно, є його маскою та довгим тілом, прикритим чорним одіянням. За стилістикою він чимось схожий на Картун Кета, оскільки також має в собі неначе мультяшні риси, однак водночас і далеко не милим створінням. Під його маскою приховується довгий ряд людиноподібних зубів, а його справжнє обличчя дуже викривлене і страшне. Коли він рухається, він це робить важко та незграбно, похитуючись у різні боки. Незнайомець зазвичай бродить по універмагах та торгових центрах у неробочий час чи тоді, коли в магазині нікого нема, переважно націлюючись саме на дітей. Проте, якщо ви вже дорослі, не думайте, що ви поза ризиком, оскільки незнайомцю дуже подобається змушувати людей губитися у великих просторах, і так просто він вас з них не відпустить. Він, як той блуд, змушує тебе губитись та ходити колами своєї аури, не даючи тобі вибратись з цієї петлі. Окрім цього, він, ймовірно, ще викликає у людей запаморочення, особливо якщо ті наближаються до ескалаторів. Тобто, можна припустити, що незнайомець може живитись людською розгубленістю, намагаючись тримати своїх жертв так довго у такому стані, наскільки це можливо. Сказати напевне, чи криє він собі більшу небезпеку, ніж просто змушуючи людей відчувати запаморочення та розгубленість, неясно. Єдине, що можна припустити напевне, так це те, що незнайомець явно розумна істота, раз він, усвідомлюючи те, який жах може приносити людям через свій істинний зовнішній вигляд, приховує власне лице маску з людиноподібним обличчям, створеного з пап'є-маше. А так, оскільки він є відносно новим творінням Тревора, більше про нього нічого не відомо, і нам лише судиться дізнатися ще. Отже, на цьому відео підходить до кінця. Надіюсь, ця підбірка істот Тревора вам була цікавою. Якщо ви хочете третю частину, дайте знати у коментарях. Або просто пишіть про свої враження після перегляду ролика. Я дуже люблю читати коментарі, тож буду завжди рада почути вашу думку. А так, поки на сьогодні все. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.